Привіт всім! Жнива йдуть всіх, крім нас. Бо в нас дощ паде кожен день по пару раз. Отак. Тож готуємось, комбайн. Є вільний час. Рішив поділитися таким способом, як я набиваю шприц солідолом. Так як популярне слово лайфхак. Багато хто робить руками, потім треба три сведрика викинути, щоб руки витерти. Багато хто шпателем, патиками, хто лиш чим вміє. Я знайшов для себе такий прикольний спосіб, може сподобається вам. Це є ложечка, звичайна, для взуття. Зараз розкажу, чому вона. Шпатель, він є плоский, а ложка, вона є такої півкруглої форми. І вона якраз, якщо можете бачити, о, ідеально майже сідає під шприц. І ним супер. Набираєш собі, хоп, і воно лишається майже чисто. Якщо добре притиснути, практично ложечка чистенька. Собі набрав. Знову. Так, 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 так. О, площа є. Потягнув. Вибачаюся трохи за світло. Але думаю, що принцип всі зрозуміють. Отож, такий простий інструмент, як ложечка для взуття, для комбайнера може стати гарним другом. Для комбайнера, для тих, хто дискує. І ваші руки будуть чисті, і шприц буде гарно набитий. Отож, ловіть такий лайфхак. Назбираємо тисячу підписників. Розкажу, як швидко очистити магніти, такі для зварювання, від стружки. Ну, чекаємо тисячі підписників. Тоді розкажу ще й це, чим я користуюся. Тож, всім успіхів, миру. І чекаємо погоди нарешті на жнива, бо вже не годі дочекатися ніяк. Тримаємося.